Привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні я буду показувати своє невеличке містечко у Квікворді. Почнемо. Ось це дім, це самий легкий дім, який я будував. В нього не так важко будувати. Це дім дешевший, але для моїх підписників на сервері він буде безплатний. А будинки я продаю за 500 монет. А це більший будинок з панорамними вікнами, і цей будинок я продаю за 1000 монет. Всього два будинка в моєму містечку, але потім я буду розширяти це місто далі й далі. Це загін для овець. І ось тут моя грядка, де гравці можуть брати собі пшеницю. А ось мій дім. Мій дім підземний. Я ще таких не робив. Мій дім невеличкий. Пічки та верстак та скриня з ресурсами. Та ось така шахта. Не буду показувати далі. Містечко дійсно невеличке. В ньому можуть жити всього два гравця, або якщо якісь друзі, то можуть бути три гравця. До речі, сюди приходили часто дивитися будинки, хотіли купити ось цей будинок, але не сподобалася чомусь ціна. Ось таке моє містечко. Достатньо, я думаю, якщо поставте, будь ласка, під відео шортс про це місто, поставте, будь ласка, бали цього міста від 1 до 10. І з вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. І всім па!